Існування життя, воно надихає нас на творчість. Як з віком покращити зір? Ми всі такого віку цікавого літ, да, маємо, хто менше, хто більше, але в принципі вже перевалили за сорок. Є одиниці, котрі сорок мають. Це чудово. Але приходиш до лікаря, що, ну, вибачте, скільки вам років? Да, це ж вікові зміни. Але ви знаєте, я дякую, куме, тобі дякую, що свого часу я почув і прийшов і почав використовувати продукцію. Продукція шикарна. І сьогодні у мене назріла ситуація розповісти за зір. Зір можна вернути. Можете не вірити. Я емоційно сказав, щоб розбудити. Є люди, котрі сплять. Я свідомо це зробив. Чому? Чому я пере... низенько, потім високо? Бо ж люди не вірять. Сьогодні в мене повинна була бути людина, чоловік сімдесят два роки, котрий півроку споживав еліксир для зору. Він зняв окуляри, а він письменник, поет, він пише вірші. Чуєте? Шість місяців, півтора відсотки окуляри. Скажете, брехня, нереально. Почекайте, я також само маю такий же літній цікавий вік за шістдесят, але я читаю книги без окулярів. Раніше мені треба було селфі. Не хватає руки, селфі треба. А зараз не треба. Але ви скажете, а яким же чином можна покращити зір? Невже це так е, дійсно дієва наша продукція? Вона дієва. Але яким чином? Кожен день. Синхронно, кожен день ви працюєте над собою, над своїм здоров'ям. Якщо ви хочете результат. Якщо ви хочете результат колись, працюйте. Ну, знаєте, сьогодні попрацювали, завтра не працюйте. Сьогодні поїли, завтра не треба їсти. Наше тіло вимагає постійно харчування. Наше тіло вимагає вітаміни, мінерали, макро, мікро, елементи, все, що необхідно для нормальних біохімічних процесів в організмі. Якщо ми не доотримуємо, наша система летить. Ми система. Наші органи і ткані створюють це система. Бо ми маємо руки, ноги, серце, шлунок і тому подібне. Якщо ми щось неправильно робимо, а зараз супермаркет неприроднє харчування. Це взагалі жесть.
По китайській народній медицині, ну, окреме харчування будемо розповідати, по китайській народній медицині за зір відповідає печінка. Як же так? Печінка взагалі відповідає за триста біохімічних процесів в організмі. Що не візьміть, і все печінка відповідає. Імунна система – печінка. Якщо ви правильно харчуєтесь, у вас печінка в хорошій формі, здорова. І жовчний міхур скорочується, і застою жовчі немає. Якщо ви неправильно харчуєтесь, все. У вас проблема. Хто болить перший? Жовчний міхур. Жовчний міхур як диригент. Як, знаєте, в оркестрі диригент керує оркестром, так жовчний міхур починає давати дрозда людині. Серце болить, жовчний міхур. Печінка. Печінка не болить, вона розпирає, але болить жовчний міхур. Виразка. Закидається жовч в дванадцятипалу кишку в шлунок, і ми відчуваємо, Олексіївна, Ліда Олексіївна, у нас жовчний міхур попадає в, то есть, жовч попадає в шлунок і призводить до чого? До виразки, правильно. Спочатку до ерозивного гастрита, бульбіт. Бо ми неправильно щось робимо, неправильно щось харчуємося. А дивіться, я вам сказав, це по китайській народній медицині печінка відповідає за зір. І треба нам відновлювати печінку. У нас дуже багато продуктів харчування, тобто продуктів, котрі відновлюють зір. Це еліксир для печінки, артишок, розторопша, береза, фітоздоров'я для печінки, гепатофлор супер, лецитин супер, гепатокомплекс надзвичайно цікавий препарат. Але я не знаю, як ви споживаєте, чи, можливо, ви чекаєте, поки лікар вам назначить. Добре, питання е, за печінку е, припинили розмовляти. Це по китайській народній медицині зір відповідає, тобто печінка відповідає за зір. Але хто читав книгу Норбекова «Опит дурака»?
Или ключ.
тридцять, да, двадцять п'ять відсотків, небагато. «Опыт дурака или ключ к прозрению» на русском языке. Ну, я зараз мало читаю російською мовою, не хочу. Так. Але «Опит дурака» наскільки відкриває очі, то есть ця книга відкриває очі, тому що Норбеков розповідає, що відповідає шия, шийний відділ хребта за зір. Хто із вас робить фізичні вправи для шиї? Раз, два, три, ну хай дуже більше. А хто не робить?
Ага, а так и подняла руку.
А хто утримався?
А, а ви думаєте, а хто не робить, не підняв. А знаєте чому?
Да? Оце ви одна смілива. Із тої когорти людей. Я вам показую фізичну вправу для шиї, котра відновлює дві хвилини ранком, дві хвилини вечором. Ви можете не вірити, ви можете переконатися і попробувати. Нахилилися і в нахиленому вигляді робимо кругові рухи головою в одну сторону, в другу сторону. Потім провороти шиї.
Покажи як.
Зараз покажу. Потім провороти. Ще саме основне. Фіксуємо погляд на одній точці, і коли ви рук, рух, рук, робите круг, рухові рухи по колу, вправо, вліво, ви тренуєте і м'язи оченят фіксувати на певній точці. Ви два зайця вбиваєте, друзі. Показую. Уважно дивимося. Дві-три хвилини. Що ця вправа робить? Ви бачили, в мене одутлувате лице. Прилив крові відбувся. Відбувається зняття блоків, покращується кровопостачання, знімаються судинні блоки. Ви, голова дуже тяжка. І голова убирає протрузії. У кого є в шиї протрузія, у кого є грижі, ви їх позбудетесь. У вас не буде болі в шийному відділі, як інколи буває, ви просинаєтеся, а вас перемкнуло, і ви не можете крутити, ви говорите, що вас протягнуло. Ні, то грижа або протрузія в шийному відділі, і воно вас достало. Як коли, це Норобеків теж пише, і коли ви працюєте шиєю, і я для себе це відкрив, я раніше мав тренажери, і я тренував так, робив і так, а і пригав, і так ламав, крутив, і туди-сюди. Ми постійно так робимо. Що це? Компресія. Коли ми нахилилися, компресії немає. Голова вниз, голова відтягує, убирає грижі, протрузії шийного відділі, ви ставите позвонки на місце, вам легше, світліше. До речі, ви таким чином покращите не тільки в очах, а й в мізках кровообмін. Це дуже просто геніально. Далі. Яка ж є продукція в компанії «Клубна система Нове життя»? А, і ще, е, хто знає Жданова, академіка? Або читали, або дивились відео в Ютубі. Є, е, до речі, дуже розумно пальмінг. Ви друга рука так же само і робите, і Руки, знаєте, коли говорять, що руки мають чудове лікувальне значення, тому що руки ви можете накладати і лікуєте собі. Діти так роблять, а дорослі забувають за це. І коли ви десь приложили, ага, болить, о, вам легше стало. Так само і до оченят. Жданов це розповідає. Подивіться в Ютубі, я не буду детально. Він там потирає, потім да, до, до оченят. І знову ж, ви тренуєте, дивіться, я вам коли сказав фізичну вправу, вниз нахилилися, і ви фіксацію погляду на одному місці, а голову туди-сюди ви крутите, то ви і м'язи оченят тренуєте. Друзі, просто геніально. Шия працює, м'язи працюють, оченят, скрізь ви займаєтесь. І ви знімаєте таким чином спазми. Бо прилив крові до шкіри, ви і мізки, і все, о, і лімфатична система, до речі, тут теж саме в голові присутня. Ви тренуєте оту, о, оток і приток рідини, тому що з віком у людей є глаукома, а як її прибрати? Це хвоя, це гінкго білоба прибирає глауком, внутріочний тиск. Плюс оця фізична вправа. Я сказав вам, дві-три хвилини, багато не робіть. Але зміцнюємо судини. Що для зміцнення судин? Хвоя, софора, токсини прибираємо, да, лопухом, да. Але дивіться, друзі, я вам показав декілька фізичних вправ, що вам е, показують і Жданов, і Нормеков пише і розповідає. Але в компанії є надзвичайно класна продукція, котра дає нам клітинне харчування. Як приємно, коли е, мені е, сьогодні було чути, Валя розповідає, говорить, я, який результат, правильно, умнічка. Чому? Тому що е, зір – це основа всьому. Ми з віком себе некомфортно почуваємо, коли ми не маємо, е, ну, от, привикли до комфортності стану, що коли бачиш, а коли падає зір, цепляти окуляри не цікаво. Дивіться, компанія випускає чорницю. Хтось з вас споживав чорницю? А ні, ви так говорите впевнено, п'ятдесят відсотків в чорницю не споживали. Я це знаю. Знаєте чому? Бо я пам'ятаю кожен продукт на стележу, як він уходить. І як я замовляю. Ви думаєте, я такі задаю запитання, і Анна Леонідовна знає, а питає, а що залишилося на стелажу? І я це пам'ятаю.
Тому що мізки треба тренувати. Далі, дивіться, чорниця. Та що, при чому тут чорниця? Вона це класний препарат полівітамінний. Даже в тих людей, у кого діарея виникає, дизентерія, зупиняє. Щось ви поганого наїлися, чорниця. Але в першу чергу це джерело вітаміна А, котрий живить зоровий нерв, котрий потрібно для відновлення зору. У нас чорниця куди входить?
Автолохлор.
Ну це Анна Леонідовна знає. Що ти, хто тебе питає?
Ти ж питаєш, я відповідаю.
<laughs> Я чекаю, поки люди скажуть.
О, нема коли.
Еліксир для зору, так.
І для зору, і в автолохлор.
Так. Фітоздоров'я для зору, офталохлор.
Да, я ж кажу.
Але, друзі, Vision. Vision входить в вітаміни групи Б, вітамін С, токоферол, вітамін Е, фолієва кислота, біотин, рибофлавін, ой, просто склад вітамінів.
І лютий.
І його розібрали, навіть на складі немає. Це такий класний Vision препарат, це покращує гостроту зору. Сутінковий зір, у нас там лютеїн, у нас Тамара Миколаївна, коли е, о, прийшла перші півроку, вона, і вона отримала результат, вона пішла до окуліста, він говорить, а вона говорить, дискомфорт в окулярах, не зна... і думала, переживала, пішла, а у вас ці окуляри, говорить, не підходять вам, вам інші треба. Так же було?
Наскільки у вас змінився?
Ну, був два з половиною, а один і вісім зараз.
один і вісім, два з половиною, різниця є?
Ну, я ще хотіла трошки тут додати, за наш Vision хотіла сказати пару слів,
Ближче мікрофон.
Говори.
що я в частній клініці буваю, там спостерігаю за своїм зором. І що цікаво, коли діагностику проходиш, потім пишуть тобі згідно протоколу в частній клініці, ви розумієте, що там е, такі ціни дуже поважні, е, і розписують обов'язково вітаміни. І коли я подивилася на вітамінний ряд, американські вітаміни, п'ятнадцять стіків, е, я заплатила, я подивилася ціни, мені цікаво було, до шістсот гривень, там п'ятсот з чим-то гривень, п'ятнадцять стіків. Що туди входило? Вітамін Б був, вітамін С був, ну я посчитала десь до п'яти вітамінів. І коли порівняти з нашим Vision, це, ну, це вообще, я даже потім лікарю говорю, а ви чули про таку компанію? Ви чули про такі, да, одинадцять вітамінів. Весь Б-ряд, який потрібний для зору, Зір, ви знаєте, те, що ми бачимо, ми передаємо в мозок, і мозок працює. Якщо ми не будемо бачити, мозок наш перестане працювати, повноцінно працювати. Тобто всю красу, далекість, близькість, величину, все ми передаємо через зір нашому мозку. Тому зір треба берегти, дуже поважно відноситись і профілактувати кожен місяць.
Лікар що сказав?
Лікар що сказав?
Лік, ну, лікар сказав, що е, там стоять скрізь камери, щоб знали, якщо в таких клініках не були, е, то там кожен, та, там кожен рух фіксується.
Там лише не може відкрити. Щиро дякую за свій результат. Але ж, шановні друзі, шановні друзі, а хто з вас пив кропиву чи
Чи їв?
крапиву?
Чи їв, чи пив?
Ага, далі. Друзі, а хто із вас споживав обліпіху? Угу. Ви знаєте, прикро. Не стовідсотково. Обліпіха. Класний полівітамінний засіб. Не тільки для оченят. Крапива. Класний полівітамінний засіб і покращує реологію крові. Одні говорять, що згущує. Ні, покращує. Але можна і при кровотечах, і не сильно згущує, не думайте ще. Але знову при виснаженнях, при довготривалих захворюваннях е- крапива – це просто кладязь всього. Друзі, ми з харчуванням недоотримуємо вітаміни і мінерали. І оця наша продукція, це наше лікування, це наша і профілактика. Мені інколи говорять, лікарю, а я що повинен кожен день оце пити? Ні, можете не пити, можете не робити фіззарядку, можете не їсти, можете не пити води, водного режиму не зберігати. Це в ваших руках, в ваших руках ваше здоров'я. І якщо ви усвідомлюєте, не задавайте запитань, а що я повинен з собою це кожен день займатися? Не займайтеся, йдіть до лікаря, хай він вам дозволить займатися чи не займатися собою. Пані Руденко, ви мені часто нагадуєте, я от дивлюсь на вас, подивився і згадав, як ви отримали теж результат. І як людина повірила, побачила, як з юмором відноситься, і як з розумінням ставиться до себе, і як кожен день, тобто не кожен, кожен тиждень скрупульозно щось купляє, говорить, це мені треба, це мені треба. Правильно ж?
Да.
<laughs> Але ж розумієте, друзі, Те ж саме і еліксир зору. Не всі споживають, не всі використовують, не всі мастять. Ви знаєте, що еліксир зору для зору можна мастити кругом оченят? І капать в очі. По капельки, багато заливати не треба. І п'єм всередину по десять, по п'ятнадцять капель. Наберіться терпіння, комусь, можливо, потрібно тільки місяць, і ви відновите зір, а потім будете підтримувати. Наберіться терпіння, можливо, комусь треба два місяці, три місяці. Я вам сьогодні сказав, що людина шість місяців, він так воспряв духом, сьогодні повинен він бути тут, чоловік цей, але він не по яких-то причинах не приїхав. Можливо, дощ, доща злякався. Ні, він би передзвонив би. Але чому от це був би живий приклад, розумієте? Коли е, я лікар виходжу і, ну, я можу домовитися з Тамарою Миколаївною і сказати, що ми от домовилися, да, маркетинговий хід зробили, щоб вас переконати, що еліксир для зору надзвичайно чудово працює. Но ми не домовлялися. Ми говоримо це від щирого серця всім вам, щоб ви навчилися собі кожен місяць профілактувати. Сонечко, я за вас пам'ятаю тепер.
Я я вживаю.
Да. Да.
Кожен день капаю.
Дивіться, дуже просто геніально. Щоб сказати, що щось я от повинен був вам показати щось, я вам показав, що робити, я розказав, що вам приймати. Я тільки підтвердив те, що... А, і ще одне цікаве, я упустив. У кого є катаракти? Начальна.
У мене була.
Була. Супер.
А зараз уже
Уже зараз немає. На нашій продукції. На нашій продукції, правильно. У вас була катаракта, у мами уже немає.
Не у мене, у мами. Одне око прооперироване дуже у хорошому стані, ну воно було прооперироване раніше, а на другому була маленька катаракта, її немає.
Немає. Ви знаєте, що таке катаракта?
Воно кожного місяця щось
Мені в дитинстві мама говорила, мені було сім років, шість років, а я пам'ятав. Сину, це у людей це глисти. Я говорю, мама, які глисти в очах? Я їх згадував, коли я вчився в університеті. Ти як це лікуєш людям, прибираєш катаракту на очах? Я тобі дам рецепт. Так вона мені не дала рецепт. Я, ну, є, але я боюсь його використовувати. У мене є зараз інструмент, котрим я можу людям допомогти. Але крім еліксира для зору, ви можете капати прополіс.
Прополіс при катаракті, при глаукомі, як полівітамінний засіб. Ви їй чорницю можете капати. Друзі, ви не помилитесь. Я хочу сказати всім вам, ви в правильному напрямку стоїте, ви рухаєтесь багато в цьому напрямку йдете. Я хочу сказати, рухайтесь, сійте людям зерно добра. Україна так чудово підніметься. Ви не уявляєте, ні в одній компанії нема такого продукту.
Нема.
Почекайте, майте терпіння. Хто має маленьку зарплату, в цьому ж рухі, в цьому напрямку рухайтесь, ви будете мати хороші зарплати. Не зарплати, бонус. Бо тому що в нас зарплати не дають. Я працюю, але бонуси не отримав. Якщо хтось хоче і здоров'я мати, і бонуси мати хороші, ви будете це мати. І будете мати повноцінний і зір, і життя, і себе людиною почувати. Наша вітчизняна компанія надзвичайно потужна. Вам всім міцного здоров'я.
Браво!